Він був, ну, дуже відповідальна людина, дуже весела. Він завжди ніколи не відказувався щось комусь допомогти. Якщо були якісь питання, він зривався з місця, завжди вирішував і допомагав. У суботу він нам писав, що вони готові штурмувати на Бахмутському напрямку. Він попав в штурмовий батальйон від Айдару. Скинув нам невеличке відео, де він був, ну, такий піднесений настрій. Десь через сутки ночі обірвався зв'язок з ним. Не забудемо ніколи нашого героя.